Колеги, доброго дня. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас брифінг за участі начальника Баштанської районної військової адміністрації Дмитріва Владислава Мирославовича. Доброго дня. І тема нашого брифінгу – соціально-економічна ситуація в районі та бюджетування. Спочатку вам слово, потім перейдемо до запитань, будь ласка.
Доброго дня. Баштанський район, основи діяльності всіх підприємств, які базуються на території району, це, в принципі, аграрні підприємства. І аграрний, саме аграрний сектор є ключовим для Баштанського району. В цілому ситуація у нас потрошки повертається в правильному напрямку. Продовжується питання розмінування площаді, саме тих площ, які сьогодні були на території, де проводилася активна фаза бойових дій, ті О Т Г, які були під окупацією. Сьогодні дійсно фермерське хазяйство і аграрії повертаються до польових робіт. Вже в цьому році ми підписали два меморандуми із національними українськими сервісами компанії «Нібулон», які завдяки їхній підтримки більш будемо ефективніше і ускорювати процедуру саме розмінування. Саме по Баштанському району в планах на двадцять четвертий рік замінованих територій більше тридцяти тисяч гектар землі. Але на сьогоднішній день ситуація в нас вже обстежується вісім тисяч, із них шість тисяч – це безпосередньо рілля, яка дасть нам можливість, ну, як мінімум до кінця року вже розпочати польові роботи для того, щоб аграрії наші прийшли і розпочали повноцінне використання своїх земель. От цього залежить дуже багато а, і соціальних моментів, в тому числі і сплата податків місцевих, а, і розрахунки за паї. Для нас це вкрай важливо. Взагалі, за перший квартал по всіх бюджетах і територіальних громад, і в цілому по районному бюджету всі бюджети виконані. Придивлячись на те, що ми розуміємо ситуацію, що сьогодні подоходний налог забраний і ті з військових частин, які базувались на території, плюс правоохоронні органи, але це не значить, що сьогодні є ситуація, де вкрай критична. Плюс ми отримуємо субвенцію виравнювання завдяки уряду, який сьогодні підтримує ті громади, які вкрай цього потребували. Ну, в принципі, я думаю, за вісімсот одинадцять днів повномасштабного вторгнення ми аналізували ситуацію по всіх соціальних виплатах, жодних затримок по виплатах у нас не було. А чисельність їхня достатньо така суттєва. У нас п'ять тисяч двісті шістдесят шість сімей являються як малозабезпеченими. Загальна сума виплачених за попередній період всіх доходів у нас складає достатньо, ну, великі відсотки. Я буквально в двох словах зупинюся по цих виплатах. Дійсно, п'ять тисяч двісті шістдесят шість родин, вони отримали, це ті сім'ї, допомогу дітям, отримали сорок вісім мільйонів тільки допомоги фінансової. У нас є малозабезпечені сім'ї, їх дві тисячі сто сімнадцять родин, вони отримали сорок п'ять мільйонів. Не дивлячись, що сьогодні у нас війна, уряд, і я думаю, що не тільки уряд, а всі гілки влади, президент, виконавча, законодавча гілка влади роблять максимум, щоб саме найслабкіші верстви населення підтримують і своєчасно виплачують будь-які допомоги. Це достатньо велика чисельність людей, які вкрай цього потребують. В принципі, ситуація контрольована. Сьогодні ми бачимо, погодні умови сприяють саме безпосередньо і нашому аграрному сектору, тому що більшість наших аграріїв у саме осінню сіяли в сухі ґрунти. Є певні випадки, де ми сьогодні втратили достатньо великі посіви ріпаку, але сьогодні, пересіявши там технічними культурами, плюс частково ярими зерновими культурами, маємо, і сподіваємося, що достатньо непоганий врожай отримаємо на двадцять четвертий рік. Питання стосовно освітніх закладів. Дійсно, є проблематика. Проблематика у нас є, тому що у нас є зруйновані освітні заклади. Питання а, залишається, це безпекова ситуація, саме для того, щоб підготуватися повноцінно до нового навчального року. Вона достатньо активна. Сьогодні ми обстежили вже п'ятдесят шість сховищ. У, у нас сьогодні розпочати навчання і змішаної форми, і офлайн. В бюджетах всіх О Т Г передбачено на сьогодні сорок дев'ять мільйонів саме на упорядкування сховищ під заклади освіти. За перший квартал вже використано п'ять мільйонів. Ми маємо гарні новини. Сьогодні Міністерство освіти погодило майже на сімнадцять мільйонів саме по одному навчальному закладу в нашому районі кошти. Я сподіваємося, що найближчим часом ми їх отримаємо для того, щоб покращити ситуацію саме в освітній галузі. Залишається проблематикою це відновлення саме мережі освітньої. У нас там, де е, сьогодні, ну, як мінімум три-чотири О Т Г, де пошкоджені, зруйновані заклади освіти, сьогодні буде певна проблематика з відновленням навчального процесу, ну, але сьогодні йде війна, пріоритет все-таки е, дається Збройним силам і підтримки Збройних сил. Вже на сьогоднішній день я можу сказати впевненістю, що за перший квартал виділено на підтримку Збройних сил України частково в зв'язку з тим, що в нас районний бюджет достатньо обмежений, але співпраця з органами місцевого самоврядування і О Т Г вже тридцять чотири мільйони ми виділили за перший мільйон саме на виді субвенцій на передачу Збройним сил України. От фінансовано вже двадцять дев'ять, тобто п'ять мільйонів, і ми цю роботу продовжуємо. Той ресурс, який сьогодні є, є порозуміння з органами місцевого самоврядування, ну, вони розуміють, що сьогодні не можна класти плитку, коли хлопці потребують дрони, коли хлопці потребують реби, коли хлопці потребують це. Сьогодні це порозуміння є з усіма з головами О Т Г, і вони достатньо активно підтримують ситуацію саме в підтримки Збройних сил.
Я думаю, не тільки для нашого району, взагалі для держави це є в цілому пріоритетом. Сьогодні мета в нас одна, спільна – це перемога.
Дякуємо. Давайте перейдемо до запитань. І, якщо дозволите, Укрінформ Алла Мірошниченка запитує, просто не вийшло приїхати на прес-брифінг. Скільки людей на сьогодні вже отримали допомогу на є-Відновлення, зокрема сертифікати за зруйноване житло, яка середня сума на одну родину і скільки вже придбали квартир чи будинків? І чи планує ще хтось, крім Баштанської громади, виділяти кошти людям, які залишилися без усього на побутову техніку, меблі тощо? Дякую.
Ну, загалом, я вже на попередніх брифінгах озвучував ситуацію по зруйнованому. Я візьму конкретно за двадцять четвертий рік, станом на вчорашню дату, у нас на тринадцяте нуль п'яте зареєстровано і розглянуто заяв, у нас тисяча сто п'ятдесят шість заяв. Опрацьовано з них тисяча шістнадцять, з позитивним рішенням вісімсот двадцять дев'ять на суму сімдесят два мільйона сто двадцять шість тисяч гривень. Є питання з негативними рішеннями, тобто там ключовою проблематикою є то есть рівень пошкодження, відсутність правоустановчих документів. Загалом рівень відпрацювання органів місцевого самоврядування саме розглянутих заяв у нас складає по загальному по районі вісімдесят вісім відсотків. Стосовно зруйнованого майна, це у нас діють дві постанови, навіть три постанови уряду, це триста вісімдесят перша, шістсот і шістсот дев'ята. По шістсотій постанові дійсно є кое-які моменти проблематичні, тому що сьогодні опрацьовано вже сто вісімдесят чотири заяви, сто двадцять дев'ять з них позитивних, сто п'ятнадцять сертифікатів на суму сто тринадцять мільйонів уже виділено, і сто тринадцять мільйонів сімсот двадцять тисяч придбано шість об'єктів нерухомого майна, це одна квартира і п'ять житлових будинків. Вартість різна. Вартість різна, тому що все залежить від площаді придбаного майна. От шістсот тисяч до двох з половиною мільйонів. Тобто все сьогодні залежить від того, як люди поставлять пріоритет якому саме безпосередньо майну. Ми розуміємо, що це може бути мінімальна площадь, ну і максимальна у нас те, що стоїть там більше двох мільйонів, це сто двадцять квадратних метрів, тому що ви розумієте, що більше ста двадцяти квадратних метрів – це сплата ще нерухомого майна. Люди, це переважно сільська місцевість, отримують ці гроші, там, де зруйновані ці будинки. В цьому напрямку працюємо. Періодично, ну, не, не то, що періодично, на постійному контролі воно перебуває і в нас, і в обласній військовій адміністрації. Ми бачимо, ми заходимо самі у є-Відновлення, бачимо рівень виконання і рівень відпрацювання певних заяв. Сьогодні дійсно є проблематика, на превеликий жаль, по тих моментах, де сьогодні з Баштанської міської ради прийнято рішення про виділення коштів саме на побутову техніку. Ми бачили з вами минулий рік, коли був підрив Каховської ГЕС. Сьогодні завдяки роботі і ОВА, і благодійних організацій отримували і холодильник, і побутову техніку. Тому ми на цьому моменті не зупиняємося. Сьогодні в тих програмах «Турбота», які планується внесення вже в першому півріччі, буде розглянута можливість надання саме матеріальної допомоги на придбання меблів, на придбання оргтехніки. У нас таких три О Т Г, це є пріоритетом.
Дякую. Колеги, є запитання, будь ласка. Да, представляємось.
Ігор Арчибісов, видання нуль п'ятсот дванадцять. Владислав Мирославович, можете розповісти про ситуацію з лікувальними закладами регіону, зокрема з, ну, головною лікарнею громади, яка постраждала внаслідок обстрілу?
У нас пошкоджених взагалі найбільш пошкоджених два комунальних заклади – це Баштанська комунальний заклад і Березнуватський. Сьогодні по Баштанській лікарні ви бачили візит віце-канцлера Германії, який перебував на території нашої лікарні. Сьогодні реалізується проєкт по новому будівництву, розпочати частково роботи. Той об'єм роботи, який проведений і колективом, і головним лікарем, і підтримка і обласної, і районної, і міської ради, ну, надає певні результати. Після тих обстрілів, де було зруйнована повністю поліклініка, відновлено достатньо швидко і активно, вона жодного дня, цей медичний заклад, не призупиняв свою діяльність. При тому, що е, активна фаза двадцять другого року, коли ми розуміли, що Баштанський район весь під обстрілами. Друга поліклініка у нас Березнуватська. Там теж завдяки тому, що вони попали під постанову уряду, вона пішла переходящими кошти, дасть можливість вже, я думаю, що до кінця року частково реалізувати абсолютно повністю. Ну там іде, коли тут у Баштанки йдуть нові будівництва двох корпусів, то там іде відновлення головного корпусу, провелись певні експертизи і дали можливість сказати, що сьогодні можна його відновити. Частково розбор вже здійснений, ми очікуємо просто фінансової підтримки з урядом, і ми розуміємо ситуацію, яка відбувається сьогодні і в державному бюджеті, ну і те, що я вже зазначав, пріоритет у нас лише один – це підтримка Збройних сил. Сьогодні завдяки роботі Баштанської лікарні ми, підписавши меморандум між лікарнею і містом Гамбургом, це німецька компанія, яка надала нам можливість підписати на двісті сімдесят тисяч євро. Напевно, в нас перший в Миколаївській області є реабілітаційний центр, який, за який їхні підтримки ми отримали обладнання, зроблені ремонти повністю, і вони готові надавати реабілітаційні моменти з цим обладнанням для усіх, включаючи наших хлопців, які повертаються з фронту. Достатньо великий об'єм обладнання, достатньо унікальне обладнання. Ну, я думаю, не в кожній лікарні, навіть в обласній, можна це побачити, знайти. І саме візит віце-канцлера і Віталія Олександровича Кіма, який перебував з робочою поїздкою і наш, на території нашого району, Ми показали той великий об'єм роботи е, і ті кошти, які виділялися і урядом Германії, і їхніми благодійними організаціями, що воно використовується е, правильно і в інтересах, в першу чергу, людей, які потребують цієї медичної допомоги. Е, Я скажу, за результатами зустрічі, цієї робочої зустрічі, на превеликий жаль, вона супроводжувалась постійними тривогами, але відновлення і роддомів, і хірургічних відділень, плюс те, що я вже зазначав, реабілітаційного центру. Наші з вами європейські друзі, будемо говорити відверто, остались достатньо серйозні і задоволені. Вони бачать, куди вони вкладають гроші. Цю роботу треба продовжити, щоб люди, розумієте, у нас складається міф, що якщо нам дають кошти, вони не зрозуміло, куди десь уходять. Я думаю, ці міфи треба розвіяти саме такими моментами, публічно виходити на цю ситуацію і показати, що це робить в першу чергу для тих людей, які цього вкрай потребують.
Дякую. Колеги, є ще запитання до нашого спікера? Немає запитань? Будемо завершувати наш брифінг. Дякуємо.
Всім вам дякую. Разом до перемоги.
Дякуємо. Дякуємо.